Питання щодо повісток поштою, про які ми вже чимало разів говорили. Цікаво, чи справді ці повістки не можуть приходити саме в скриньки до людини додому, ну там, де, наприклад, в під'їздах висять поштові скриньки чи десь біля будинків, і чи дійсно це має бути виключно рекомендований лист, який приходить на поштове відділення?
100% це повинен бути рекомендований лист, тому що для ТЦК потім зможуть довести, що вони саме якою датою вони відправили і отримала людина або не отримала такий лист. Тому це тільки рекомендований. І, як ми вже знаємо, строк для явки вже зменшили з 14 днів до 7, якщо це в обласних центрах, в містах, і до 10 днів, якщо це в населених пунктах поза межами таких центрів.
Також читала про те, що якщо у людини є поважна причина, вона може підтвердити, чому вона не явилася в ТЦК, але теж протягом конкретної дати і конкретних днів. Якщо, наприклад, людина, я не знаю, була в реанімації, так, і була там, наприклад, не при собі, всяке може бути, і вона не могла саме в цей період надати підтверджуючі документи, відправити лист, написати і підтвердити, що вона не має змоги. А потім, коли проходить цей термін, за який вона мала подати ці підтвердження, вона може якось оскаржити рішення ТЦК, так, чи загалом те, що вона прострочила, так би мовити, цей термін, чи вже все, вже поставили, що не явилася і штраф?
Ні, 100% можна оскаржити. У нас термін встановлений 3 дні на саме обов'язок повідомлення поважності причин і подання доказів таких. Якщо людина за ці 3 дні, вона, ну, от, наприклад, в неї там на перше число повістка, що треба з'явитися першого числа, вона не прийшла, а першого числа в неї там якась сталася поважна причина, наприклад, там вона дуже сильно захворіла, потрапила до реанімації. Вона не може цього зробити. Звичайно, це так само поважна причина, і навіть якщо будуть такі розглядатися справи в судах, і людина доведе, що вона була в реанімації, в неї був дуже важкий стан, тоді, звичайно, вона спокійно може це довести, будуть у неї виписки з лікарні, підтвердження, тому я не бачу тут якоїсь складної проблеми. Тим більше, якщо, наприклад, людина там, ну, не протягом 3 днів, а протягом там 5-7 зможе це зробити, ТЦК ще не встигне оформити штраф і там заблокувати, наприклад, рахунки такої людини. Тому час 100% є. Головне направити саме оці документи, які підтверджують поважність.
Зрозуміло, якщо говорити про оновлення даних, зараз вже наші працівники ТЦК і Міноборони також кажуть про те, що якщо людина не оновила дані в Резерв Плюс, чи не прийшла до ТЦК і не оновила дані, то вона автоматично попадає у розшук. Неважливо, хто ця людина, чому вона не оновила дані, що от вона автоматично вже у розшуку. Скажіть, будь ласка, чи справді це так, чи можливо це? Тому що у нас мільйони чоловіків, з них, я думаю, багато тисяч, хто не оновив дані. І чи можливо взагалом вивести якусь статистику цих чоловіків, які не оновилися, і оголосити усіх їх у розшук?
Ну, для мене це, якщо чесно, дуже дивно, чому автоматично людина потрапляє в розшук, тому що це неправда, це незаконно, та я думаю, що це і технічно неможливо, але людина може потрапити в розшук, якщо вона вчинила якесь правопорушення, там, правил військового обліку або там законодавства про мобілізацію. І такий розшук може розпочатися тільки після того, як ТЦК зробить письмове звернення і подасть його до поліції. Тоді поліція буде зобов'язана розшукувати таку людину і доставляти, наприклад, в ТЦК. Але немає такої безумовної причини, по якій людина йде в розшук, тільки якщо вона порушила правила військового обліку. Але якщо ми зараз з вами говоримо про оновлення саме даних, тут дуже спірне питання. І, по-перше, у нас відповідальність адміністративна настає за якісь порушення по 210 та 210-1 статті. І там вже всі про це знають, що вказано, що людина там не буде застосовуватися така-то стаття, тобто штраф, якщо у ТЦК була можливість знайти інформацію в реєстрах, в інших реєстрах, з якими вони взаємодіють. Це раз. А по-друге, дуже спірне питання з приводу відповідальності за неоновлення даних. Тобто, чи являється це взагалі порушенням правил військового обліку або законодавства про мобілізацію? Я, наприклад, моя думка, я роблю такий висновок, що ні, тому що саме оновлення даних, воно не відноситься ні до одного закону, тому і притягнути юридично до відповідальності за це не можна, якщо людина не оновила. Тому 100% автоматичного розшуку не існує. Це тільки може бути, якщо ТЦК подали в поліцію таке звернення. Якщо це звернення буде незаконне, тоді вже людині пізніше потім потрібно буде це оскаржувати і розбиратися. Але таке звернення може бути подано. І Ну і в принципі у нас на практиці, якщо людина не оновила дані, то ТЦК самі визначають це як порушення на практиці, ну, на жаль, так. Тому в більшості випадків людей можуть затримувати. Але так само потрібно сказати, що безумовного затримання так само немає. Людина може бути затримана, по-перше, якщо вона відмовилась від повістки, від отримання повістки за постановою 560, а також якщо вона відмовилась на пропозицію ТЦК прослідувати до ТЦК. І це тільки в тому разі, якщо ТЦК виявили якесь порушення військового обліку. Отакі є умови у нас. Це процедура, її повинні дотримуватися ТЦК. Є такі випадки, коли не дотримуються, але, на жаль, за неоновлення даних на практиці все-таки затримують поліцейські.